Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Нам всім відомо, що Дісней, попри гарні кінороботи, інколи висуває такі проєкти, що просто складно давати їм об'єктивну оцінку. Всі ми знаємо, що у роботах мишачої хати представлені як номінанти та власники кінопремії «Оскар», так і відверто провальні проєкти. І хочеться викликати Вілла Сміта та Томі Лі Джонса, аби вони стерли пам'ять, настільки вони були огидними. «Русалонька» з Гейлі Беллі тому підтвердження, бо акторська майстерність Гав'єра Бардема не врятувала фільм, і його розгромили. На превеликий жаль, єдиний фільм про пригоди двох нерозлучних бурундуків Чіпа та Дейла, який вийшов у 2022 році, зазнав більшого фіаско. Сьогодні ми розберемось, що фільм планувався із серйозним сюжетом, дізнаємось, хто планувався в якості головного лиходія та як мишку-пружинку ледь не перетворили на українську версію «Інстасамки». Почнемо з того, що Чіп і Дейл – герої тієї самої золотої епохи Діснея, які явили себе вперше у далеких 40-х роках. На початку вони не мали власних імен, і лише у 47-му році їм прописали імена та характери. Таким чином, Чіп став таким собі звичайним бурундуком, а Дейл комічно придуркуватим. На цьому потім і зосередилися, аби зробити Чіпа мозком спочатку їхнього дуету, а потім вже й команди. Хоча сама основа для фільму була запозичена у мультсеріалу «Чіп і Дейл. Бурундучки-рятівнички» 1979 року, який, в принципі, і сам є повним ребутом тих моментів, коли дует бурундуків намагався незрозуміло чому оскубати Дональда Дака. Але повертаємось назад. Якщо уважно придивитися до кіно, то видно, що у фінальній версії поєднали мальовану анімацію та зйомки наживо, що вже спостерігалося у еталонному «Хто підставив кролика Роджера», хоча згодом з'ясувалося, що так було не завжди. Перші деталі розкрив оператор стрічки Ларі Вонг. В одному з подкастів кіномитець зауважив, що не сильно лишився задоволеним результатом, в першу чергу через сюжет. За його словами, знімальна група зробила гарний хід і заявила кінострічку як вінегрет з різноманітних відсилань на культові картини, проте далеко не в той бік. Першочерговий задум містив собі CGI-складову, у якій планувалося зробити всіх без виключення тварин реалістичними, але з певними елементами теленовели. Та від цієї ідеї відмовилися, і у фінальній версії такий дизайн отримав лише Дейл. Хоча відмовилися далеко не від цього. Вонг додав, що автори хотіли зробити реверанс у бік кіновсесвітів Марвел та Соні, оскільки ті довго виношували ідею з введенням зловісної шістки – шістьох завзятих ворогів людини-павука. У це складно повірити, але у фільмі про Чіпа і Дейла хотіли ввести аж шістьох злодіїв, звичайно, що тварин. Очолити їх мав особисто Котяра, який був найлютішим ворогом рейнджерів.
Примітно, що його поплічники, представлені у мультсеріалі, не входили до офіційного складу. Ними мали стати сам Котяра, Щур Капоне, за сумісництвом його права рука та партнер, бик Елеменопіо, тхір Ерол та сирогризова колишня Дезіре де Люре. Перед сценаристами стояло завдання прописати лиходіїв не тільки комічними, а й по-справжньому злими. На питання, наскільки лиходії мали бути злими, Ларрі заявив, що бачив змонтований CGI, де котяра, хоч і на тіні, напав на голуба та випатрав його. Погодьтеся, виглядає занадто як крінжово, так і дивно, як для дитячої аудиторії. З усім тим, такий варіант згорнули, хоча навіть на роль котяри хотіли заявити Тома Гарді, а на роль Дезіре – Мішель Пфайфер. Проте лишити ефект ностальгії теж планувалося. Детальніше про це розповів актор Ерік Бана, який озвучив Сирогриза. В інтерв'ю IGN актор сказав, що бачив свою версію чорнового сценарію до фільму, де дійсно був присутній весь той вінегрет з посилань, який показали у релізній версії. От тільки головним лиходієм там був не Пітер Пен, який перетворився на скуфа, а той, хто захотів через стільки років помститися бурундукам за всі старі образи, причому так інтенсивно, внаслідок чого вони й оголошували мобілізацію старої команди. Відразу напрошується питання, з ким же ворогували Чіп і Дейл на самому своєму початку? Правильно, з Дональдом Даком! І його офіційний голос Тоні Ансельмо навіть був заявлений у чорновий склад касту. Та врешті-решт і такий сюжет було переписано, хоча Бана заявив, що із задоволенням би подивився, як команда рятівників буде боротися з каченям. А чи погодились би ви з такими варіантами сюжету? Напишіть у коментарях. Тема боротьби на початку роботи над фільмом про Чіпа і Дейла розглядалася навіть у жанрі бойовика. Через півроку з моменту прокату фільму екс-журналіст Entertainment Today Майкл Шарський заявив, що сценаристи фільму Деніел Грегор та Даг Мент планували назвати фільм «Чіп і Дейл. Війна мишей» і навіть зверталися до творця одноіменного коміксу Крістофера Фішера. Якщо коротко, то сюжет охоплює події після теленовели, коли під час боротьби рятівників з професором Нортоном Німнулом у лабораторію вриваються озброєні спецпризначенці і розпилюють газ, під вплив якого потрапляє і пружинка. Як і інших ув'язнених тварин, її забирають з лабораторії, і лише через деякий час Чіп і Дейл дізнаються, що всіх захоплених тварин було знищено. Ми не будемо давати величезних спойлерів, але ідея відтворити певний гібрид Чорної вдови та Зимового солдата у стилі фурі доволі суперечливий хід. Хоча, як додав інсайдер, згоди обидві сторони так і не досягли, адже Фішер не хотів робити свою історію занадто комічною. Проте не цим закінчується історія про бідну пружинку. Не спішіть жартувати про одяг та болти, адже показаний у фільмі крінж, у якому миша зблизилася з Гедзиком, народивши від нього ідеї для нових мутантів у Сталкер 3, була не апогеєм збоченої уяви. Продюсер кінострічки Девід Хоберман розповідав, що до свого приходу у роботу у FOX без жартів розглядали режисеркою Тетяну Маслані, яка вихваляла свої навички тверку у подобі жінки Халка. Проте це лише півбіди, адже вона хотіла на додачу взяти роль сценаристки і зробити повне перероблення своїх героїв. Сам продюсер заявив, що пишається своїм досягненням відсторонити Маслані від роботи над сценарієм, бо, за його словами, найбільше його обурила якраз її бачення пружинки. Біда в тому, що Маслані хотіла взяти у її потенційний прообраз колишню стриптизерку та OnlyFans-модель Стефані Паломарес. Вона ж мала і озвучити нову версію героїні. Тому, зі слів Хобермана, той момент був в його кар'єрі єдиним і болючим, коли він, не соромлячись, кричав на жінку. Коментувати це у нас не повертається язик, бо ми досі перебуваємо у шоку, тож віддаємо це на ваш розсуд. І скажемо спасибі, що такий жах ніхто не пропустив у реліз. Краще вже намальовані кумедні мутанти, ніж гібрид Кім Кардаш'ян та Нікі Мінаж у подобі Фурі. Не всяк проєкт Дісней може повторити успіх того ж Короля Лева, який виявився прекрасним прикладом осучаснення великого. Але Чіп і Дейл не ті фігури, з яких можна так відверто знущатись. На фоні натиску на такий крінж першого гатунку мишачій харті варто знято фільм про протистояння Мікі Мауса та Дональда Дака в амплуа Бетмена та Супермена, аби ще сильніше пробивати дно. Пишіть у коментарях власні спостереження та як ви собі уявляли фільм про Чіпа і Дейла. Ну а на цьому у нас все. Побачимось, друзі!